Раздражение. Що таке раздражение? Ефесянам чотири тридцять. И не оскорбляйте Святого Духа Божия. Оскорбить. Це, як це оскорбить можна? Можна людину оскорбити, да? Можна щось наговорити, ну таке, принизити людину, да? Тут, тут, можна сказати, не принижуй Духа Святого. Та ні, ви що? А чим ми його можемо принизити? Я тут кажу, и не оскорбляйте Святого Духа Божия, которым вы запечатлены. Запечатані. Печать стоїть. Ви запечатлены. Коли? В день искупления. А коли цей день искупления був? Знаєте? Це коли ми хрещення Духом Святим отримали, що? А? Коли, коли ми не покаялись, коли покаяння дав нам Бог. Тоді запечатав. Ми каємося, але Бог випробовує нашу віру, да? І якщо ми зробили діла достойні покаяння, то тоді ми запечатаємося, на нас сходить Дух Святий, да? І ми народжуємося згори і отримуємо печать. То, що ми догодили Богові, да? Ми прийняті. Прийняті. Чому? Тому що ми пройшли комісію. Я говорю, на роботу приймають, пишуть заявлення. Зараз Господь каже, всіх кличе до спасіння, так чи ні? Пиши заявлення на ім'я директора, чи ми пишемо заявлення до Бога через ім'я Ісуса Христа, да? На ім'я Ісуса Христа пишемо заявлення. Заявлення приймають. Бо каже, всякого, хто прийде, Господь каже, я прийму, не прожену, так чи ні? Прийняли заявлення. Далі що? Дають нам обходний лист. Так чи ні? Треба пройти комісію. І ми пішли проходити врачів різних. І проходимо врачів, то есть, і якогось врача не пройшли. Да? І нас не прийняли на роботу, не поставили нам печать. Знову пиши заяву, знову проходь комісію. І скільки раз? Поки не пройдеш комісію. А комісія – це плод достойний покаяння. Бог випробовує серця наші, внутрішності. Да? І коли людина родилася згори, тому що у цього серця увірувала, вона запечатлена обітованим Святим Духом, день викуплення Його. І тут написано, і не оскорбляйте Святого Духа. Далі ми вже запечатані Святим Духом, да? І тут пише, не оскорбляйте Духа Святого. Чим? Каже, и не оскорбляйте Святого Духа Божия, которым вы запечатлены в день искупления. Всякое раздражение. От я говорю часто, помоліться за мене, бо я, ну, мене це, що там?
Раздраження, да, там якісь прояви такі. Люди. Помоліться, щоб в мене не було роздраження. Я говорю, навіть і молитися за це не буду. Ну чого ви не будете молитися? Помоліться, щоб я не роздражався. Питання не в твоєму, що ти роздражаєшся, питання в тому, що до тебе має доступ сатана. Ти пробитий чоловік, твій дух пробитий, ти десь грішиш. І через ти думаєш не те, що Боже, те, що людське. І через це в тебе роздраження є, появилося. І через це ми дивимося, якщо у нас нема миру, спокою нема, і говорить те, що ми не в належному стані. Да? І каже, всяке роздраження, далі ярость. Якесь наповнення нездоров'я, правда? Треба лічитися. Треба знайти причину. Ми хворі люди. Ми роздражаємося, ми кричимо в ярості. Успокойся. Ну як успокоїтися, коли таке робиться, да? Поміняй відношення. Це спокуса, це боротьба, це не так просто, да? Це не просто. А де я грішу? Я осуждаю, да? Сина, дочку. За що? Вони неправильно поступають. Крик. Це все, що оскорбляє Духа Святого, чуєте? Ярость, крик. От він кричить, що ти кричиш? Та я не кричу. Я, чого ти кричиш? Ну тихо, говорю, тихіше, ну не кричи, не голос, що ти голосиш? І знаєте, часто люди, от, яких Бог хрестить Духом Святим, вони крепко голосять такі, да? Особливо наш брат, який був наркомани, п'яниці, такі всякі блудники. Вони так голосять, вже як Бог Духом повів, вони так голосять, що вже ж аж голову в плечі це засовуєш. І що ти голосиш? Господь чує, тихенько молися собі, собі і Богу. Не голоси. Мене наповнює, тебе наповнює, на тебе дух сходить, а плоть твоя кричить, бо там наповнена гріхом настільки та плоть. Треба освящатися, очищатися, посповідувати, повиносити на світло, всяку темряву, все, що було до увірення, те ж треба все робити. От тоді ти успокой, ти будеш нормально молитися тихенько. Господь чує, я, мені не треба кричати, іноді молюся, там мене ледь можуть уста рухатися, але я знаю, що Господь мене чує мою молитву. Я молюся до Господа. Мені не треба голосити там, що мене почули, бо мене, може, не чують мене. У мене є віра, що мене чують. Навіть те, що я говорю в своїй ну, душі, чують. Навіть те, що я говорю в своєму серці, чують. Я знаю, бо так написано. Він знає всі думки, помисли серця мого, да? Він знає чи ні? Ще нема слова на устах, він що, не знає? Анна молилася і ледь уста рухалися, правда?
І Господь почув її, ні? Почув. Нащо голосити? Ми голосимо, тому що що? Ми не очищені. Тобто ми чисті в Христі, на нас нема гріха, але в плоті там напічкано, що тільки. Да? І наша натура ще проявляється то в тому, то в тому ще багато у нас проявів нездоров'я. Ми лічимося потрошки, виліковуємося, і вже ми заспокоїмося, і вже ми ведемо себе спокійніше. І от, а є люди, які роками в одному тому самому, вони обіжені, вони постійно, ну, хочуть самовиразитися, що ніби в нього щось є, от подивіться на мене, бо вона обіжена людина, коли, да, що вона, вона хоче завжди якось, ну, за що духовних дарувань якось, ну, ну, себе поставити в якомусь світлі. Що, бачите, який я? Ну, це просто Господь тебе використав в чомусь, і слава Богу, на полочку став собі і мовчи. І готовся, зараз чистить будуть. Бо ж, знаєте, повний умивальник посуди наскидали, гостей багато, був пір, правда? Повний умивальник посуди. І далі що? Приходять спеціальні тьоті, беруть щотки і починають мити посуду. Починають терти, там, починають все, там, шкребати, там все. І пішла робота, да? Миючі додають, щоточки всякі, шкребочки, сковородки драють, все. Ну, хорошо, там тарелочкою буде такою просто емалірованою якось там, чи що посудиною, а коли ти сковородка, на якій жарять, правда, то добре шкребти треба. І є різний посуд. Але після того, як його використовують, його обов'язково будуть що? Очищати, так чи ні? І каже, ветка, яка приносить плод, її очищають для чого? Щоб більше плоду принесла. Так? Значить, якщо ми будемо плідні для Господа, то нас будуть чистити добре. Правда? Хай чистять, правда? Будемо як золото. Але якщо ми, ой, мене починають чистити, мені це не заходить. Бачите, посудина, яка використана Господом, хоч і чистить, але вона хоче знову бути, бути використана Господом, правда? І от її таке прагнення, щоб бути, щоб бути на столі, щоб її, її використовували. А є посудина, яка не хоче бути використана, вона хоче тільки красуватися, пилом припадати, там, і протерли, що для красоти була, да? Ну, то, що для красоти ніколи не вживане, там повний сервант, да? Там всякої посудини, там. І я говорю, на що вона там стоїть? На що вона тільки пиль збирає, да, там? Повикидайте її там, ще людям дайте, хай пользуються.
Нам, пам'ятаю, там колись подарили такий чемоданчик, там вилки, ложки, там всяке таке красиве таке, як золоте воно таке, гарне таке. І жінка раз, і вже, бачу, потягнула десь там в кладовку вже його ховати. Я говорю, о, говорю, ні. Оце все, що там, вилки, ложки, це все в кладовку можеш викидати, чи комусь там дати. А це все ми будемо їсти. Це, ну, нам подарили, щоб я це, я досі їм з тої посуди, там ще ті, ми користуємося тими вилками, ложками, чого і вони мають там бути в кладовці, правда? Вони мають бути на столі. І от є люди, які будуть ховати, да? Він каже, і так само в Домі Божому, то є посудина, є хороша посудина, але її все тримають, її не використовують, ще. А є яка, їх треба ж використовувати. Треба пускати це в ход, щоб воно діяло для того, для, для людей. Люди користувалися. І коли люди нами покористувалися, чи там читаємо Марка, другий розділ, да? Там одна була хата, і її користувалися. Розібрали кровлю, да, там, прийшли свої вопроси, і що вони назад її там ремонтували, чи що? Та рішили вопроси, забралися і пішли, ремонтуй сам. Ні? Та є як людям, хату представив їм, да, щоб вони це. Я пам'ятаю одного брата, я, я там, ну, у нього такі певні проблеми. Я говорю, слухай, милосердям правда очищається гріх. Говорю, ти зроби бо свого дому, тут а, ну, нема дома молитви в цьому селі, що ти живеш. А ти би в себе в хаті збирав, в тебе велика хата, простора. Збирав би людей тут, а хай би приходили, проводили б зібрання, я б якийсь час приїжджав би, допомагав би тобі в цьому. Ну, він согласився, йому так якби убідив його в цьому. Він согласився, все, почали там збиратися люди. Я раз приїхав, другий раз, на третій раз в мене нема бажання їхати. Я думаю, ну слухай, як це так? Ну нема бажання. Хотіння і действие Бог производит по своєму благоволению. Розбирається в хотіннях духа. Да? Нема в дусі, нема такого, щоб їхати туди. Я набираю його, дзвоню йому, кажу, слухай, брат, щось скажу, нема бажання їхати до тебе. В чому причина? А ми каже, ми поговорили з жінкою, ми не хочемо, щоб у нас було собрання вдома. Я говорю, а яка причина? Ну, приходять люди, ми ремонт зробили, все там, все так гарно. Там прийшли діти, якусь обойну потягнули, ну, відірвали, то то після них треба, ну, ремонтувати. Ми не для того, ми не для людей це робили, ми для себе це робили. Це їх вибір, правда?
І от ми читаємо Марка, да? Це ж його вибір. Там не написано про хазяїна ні слова. Хазяїн був Христос, да? Получається. Його хату використали і забрали всі пішли. А хто буде потолка ліпити? Да? І от дивіться, ми читаємо Марка, другий розділ. Через несколько дней опять пришел он в Капернаум. И слышно стало, что он в доме. В каком? В чьем доме, да? Не написано. Тотчас, ну, ясно, ясно, що не в своєму домі, тому що там прийшли браття, сестри пізніше, да? Каже, і слышно стало, що он в домі. Тобто людина пожертвувала свій дім для служіння, да, скажімо, щоб там збиралися. При Совєтському Союзі, хто жертвував свої доми, то могли і посадити в тюрму, і дома забрати могли, що хоч могло бути, правда. Люди ризикували. Через несколько дней опять пришел он в Капернаум, и слышно стало, что он в доме. Тотчас собрались, ну, собрались многие, так что уже у дверей не было места, и он говорил им слово. Тобто, от людей, набилася повна хата людей. Да? Що вже біля дверей місця не було. Да? Тобто, що може така толпа ну, зробити? Да? То там десь толкнули, то там стола подвинули, то там щось впало, там щось. Ну, що хочеш. И пришли к нему с расслабленным, которого несли четверо. Куди ж ти пропхнешся з ним, правда? Толпа людей, біля дверей місця нема. А вони прийшли, і цьому чоловіку треба допомога. В них є співчуття, це їх друг, товариш. Так? І якщо двоє, троє согласяться, то просіть. Вони принесли розслаблено, четверо принесли. Которого несли четверо, и не имея возможности приблизиться к нему за многолюдством, раскрыли кровлю дома. Все, розібрали кришу. Даже ж не такі криші, як в нас тут, да? А такі були перші, там бревна були, там все полон, там все вони там по частям розібрали так, що можна було спати. Добре, там гребли. И не имея возможности приблизиться к нему за многолюдством, раскрыли кровлю, вылезли на крышу, раскрыли кровлю дома, где он находился, Христос, и, прокопав ее, спустили постель, на которой лежал расслабленный. Прокопали там, дальше там щось було положено, може, щоб не сипало сюди, там може все це прокопали, зробили дирку і Спустили його туди, да? Спустили, спустили постель, на которой лежал расслабленный. Иисус, видя веру их, говорит расслабленному. Він не дивиться, що ви робите? Ви нормальні, що ви наробили? Кришу прокопали. Иисус, видя веру их, да, не що вони роблять, бачить віру їх. Говорит расслабленному: чадо, прощаются тебе грехи твои. Та він грішник ще був. Слухайте, він за гріхи лежить. Куди ви його несете? Ви що? Нормальну хату, до нормального чоловіка, грішника тянете тут, шкоду мені наробили тут, ні? Прокопали. Иисус, видя веру их, говорит расслабленному: чадо, прощаются тебе грехи твои. Тут сидели некоторые из книжников и помышляли в сердцах своих, что он так богохульствует? Кто может прощать грехи, кроме одного Бога? Тут друга тема пішла сразу. Иисус, тотчас узнав духом своим, что они так помышляют в себе, сказал им: для чего такие, для чего такое помышляете в сердцах ваших? Что легче сказать, или расслабленному, прощаются тебе грехи, или сказать, встань, возьми свою постель и ходи? Но чтобы вы знали, что Сын Человеческий имеет власть на земле прощать грехи. Говорит расслабленному: тебе говорю, встань, возьми постель твою и иди в дом твой. Зашел через крышу, вышел через дверь, да. Он тотчас встал и взял постель, вышел перед всеми. Нет, назад заходь, иди туда через кришу і ремонтуй там все, збери після себе. Та ні, на радость, через двері пішов, тут там кота криша треба. Он тотчас встал и, взяв постель, вышел перед всеми, так что все изумлялись и прославляли Бога, говоря: никогда ничего такого мы не видели. И вышел Иисус опять к морю, и весь народ пошел к нему, и он учил. Все. Всі забралися, пішли к морю, да, хату оставили, хазяїн оставили, а хазяїн каже: Боже, я тобі щиро дякую, хоч мені тут а, принесли певну шкоду, але в моєму домі був Господь сьогодні, слава Богу. Я міг своїм іменням послужити Господу, слава Богу. А то, що то зробиться все. Поправимо, дасть Бог. Да? Тобто людина, вона має радість, вона не сумує, що да, цей брат, він засумував. Засумував, да?
Роблячи добро, да не сумуємо, да? Чи як там? Не униваємо, да? Засумував, заунивав. Да? Не сумуйте. Значить, від служіння Господу може мати ще урон, правда? Але в своє время приложиться. Да? Я дивлюся, ті діти, які, ну, кажуть, о, як живуть, ти бачиш, як ті живуть, як ті живуть. А ти знаєш, як їх батьки жили, ні? Не знаєш. А ти знаєш, як вони любили Господа, служили Господу, да? Тепер діти їх устроєні, а твої діти не устроєні. Чому? Тому що ти не хотів. Ти хотів, як ти хотів. І тепер злиднів там маєш, і це все. Чому? Тому що сіяв не туди. І ми хочемо добре жать, правда, але ми не хочемо посіяти добре. А сіяти треба як? Со сльозами. Іноді. І каже, хто сіє сльозами, той понесе снопи з радістю, да? Свої. Ну, хай Бог благословить, щоб так воно було, правда. То не так все просто, оказується. Я думав, що мені зараз заплатять за все тут. Що там, нема грошей у Христа, там ящик носить, там Юда, уділи, ну хай мені там, я найму робочих, щоб мені тут заліпили, все гарно зробили, то я всю хату перекрию. Мені треба, ну, десь десять тисяч доларів, заплатіть мені. Це твоє діло добровольно. Да? Ніхто вам платити нічого не буде. Бог воздасть. Да? Коли? В внуках. Вони тобі перекриють, построять нову хату, каже, діду, заїжджай, будете жити тепер тут.